Вітаю, друзі! четверте листопада. Зниклі безвісті. Загиблі, тіла яких повернути неможливо, це наш спільний біль. І сьогодні ранком я отримав спільне звернення від рідних, близьких. Я його вам, людей, які зникли безвісті, загинули. Я його вам зачитаю обов'язково. Я хочу, щоб ви, друзі, почули е, голос людей, з якими чомусь влада поводиться, ну, як з кимсь е, другорядним, третьосортним, е, відносяться до них просто як до м, якоїсь речі, мимо якої можна пройти мимо. Люди звернулися особисто до мене з зверненням, є їхні телефони, координати, я вже перезвонив, спілкувався. Це правда. Правда цієї страшної, триклятої війни, яку треба якнайшвидше закінчити. Правда від родичів тих, кого відправили на м'ясокомбінат імені Зеленського в вигляді м'яса. Відправив російський генерал Сирський, а його підлеглі тепер ще і над родичами знущаються. Отже, спільне звернення родин загиблих і безвісті зниклих військовослужбовців військової частини А сорок п'ятдесят три сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Шановний пане Ігорю Мосійчук, шановні журналісти, правозахисники та всі небайдужі громадяни України. Ми, дружини, матері, доньки та сестри військовослужбовців військової частини А сорок п'ятдесят три сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади, чиї чоловіки та батьки загинули або зникли безвісті під час виконання бойових завдань в районах Борівської, Авдіївки, Андріївки та Новоплатонівки Ізюмівського району Харківської області. Ми звертаємося до вас із болем і відчаєм. Уже кілька тижнів наші чоловіки залишаються на полі бою або вважаються зниклими безвісти, а командування частини не проводить жодних реальних дій для евакуації тіл, пошуку чи розслідування причин трагедій. У відповідь на наші численні звернення ми чуємо лише «нема умов», «сіра зона», «не можемо зайти», «не володіємо інформацією».
Водночас інші бригади на цій самій ділянці фронту проводять евакуацію тіл та допомагають родинам, не залишаючи своїх побратимів ворогу. Ми вважаємо, що справа не в сірій зоні, а в байдужості та безвідповідальності командування сто п'ятнадцятої бригади. Напрямок Борівська, Андріївська, загиблі залишені на полі бою. Павличенко Артур Юрійович, дев'яносто першого року народження, позивний Арчі, старший солдат сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Командир Заєць Олександр з перших днів війни, доброволець, воював з двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Артур із побратимами вирушив на позиції поблизу Борівської Андріївки без належного забезпечення, розряджені рації, без визначеного плану евакуації. шостого жовтня двадцять п'ятдесят вісім на другий телефон, який знаходився в дружини вдома та був синхронізований з його основним пристроєм, надійшло сповіщення про поранення Артура та е, його групи. Після цього, за словами командира, хлопці чекали евакуації в найближчому бліндажі, так, їх, е, так як їх постраждав від прильоту Еф Пе Ве дрону. Але жодного дрона підтримки рота не запустила. Під час оброб... спроби евакуації разом із розвідкою зв'язок обірвався. З того часу Артур вважається загиблим, зі слів командування, але тіло його досі не евакуюють. Офіційний статус зниклий безвісти з особливих обставин сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мішура Артем Сергійович, тридцятого квітня дев'яносто четвертого року народження. Позивний «Грішник», старший сержант, командир відділення взводу роти Пе Те Ер Ка сто п'ятнадцятої О Ем Бе Ер. Командир Заєць Олександр. третього березня, з третього березня дві тисячі двадцять другого року доброволець, який боронив Україну. шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Під час виконання бойового завдання поблизу Борівської Андріївки група, у складі якої був Артем, потрапила під удар еф пі ві дрону. Поранені хлопці сховались в бліндажі, але евакуація так і не відбулася. сьомого жовтня зранку зв'язок остаточно обірвався. Побратими повідомили, що Артем загинув на позиції. Місце відоме, але тіло досі не забрали. Офіційний статус зниклий безвісти з особливих обставин сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Губар Михайло Васильович, двадцять шостого лютого сімдесят шостого року народження, позивний «Лісник», військовослужбовець сто п'ятнадцятої О М Б Р. Став на захист України чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року його забрали на базу, де він мав лише три дні короткого навчання, а потім відправили на позиції без належної підготовки та плану евакуації. десятого жовтня його чули по рації, а двадцять першого жовтня він зник безвісті в тому ж районі біля Борівської Андріївки. двадцять четвертого жовтня прийшло офіційне повідомлення про зникнення. Скоріше за все, Михайло загинув, а його тіло залишилось на полі бою. Варица Борис Петрович, позивний Пеца, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, був мобілізований до лав Зе Се У в січні двадцять третього року. Починав військовий шлях в складі тридцять першої О М Б Р, де захищав Донеччину, Харківщину. Згодом пройшов навчання в Німеччині, де освоїв знання і спеціалізацію навідника танку «Леопард». В грудні двадцять третього приєднався до сто п'ятнадцятої О М Б Р на посаді навідник танку, військове звання солдат, танковий батальйон. В серпні місяці сто п'ятнадцяту бригаду прикомандирували до сімдесят сьомої, і всі воїни підпорядковувались командуванню сімдесят сьомої бригади. сімнадцятого вересня був направлений на позицію в район села Борівська Андріївка, Ізюмський район Харківської області. На зв'язок самостійно виходив лише один раз шостого жовтня двадцять п'ятого року, написавши повідомлення, що в нього все добре. двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого від представників ер те це ка надійшло сповіщення про те, що Вариця Борис Петрович вважається зниклим безвісті в районі населеного пункту Борівська Андріївка.
Зі слів командира, шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час евакуації бореца та пораненого офіцера потрапили під обстріл еф пі ві дрону, загинув разом із офіцером, їхні тіла залишені на полі бою. Родина досі не отримала офіційних пояснень чи особистих речей. Михайличенко В'ячеслав Іванович, п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, сержант, водій третього евакуаційного відділення, евакуаційного взводу, ремонтно-відновлювального батальйону, частини А сорок п'ятдесят три. Зник безвісти дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в селі Борівська Андріївка Ізюмського району Харківської області. двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року повідомив, що виходить на позиції на три тижні. двадцять першого жовтня родина отримала сповіщення про зникнення. Він був обмежено придатний, але все одно відправлений на бойове завдання за наказом командира другого механізованого батальйону частини А сорок п'ятдесят три. Хлопці, які повернулись з тієї позиції, мовчать і відмовляються говорити. Командування ігнорує звернення родини. Напрямок Новоплатонівка. Зниклі безвісти, про яких немає інформації. Шендриков Дмитро Анатолійович, вісімдесят шостого року народження, солдат, стрілець-помічник гранатометника. Останній раз виходив на зв'язок дванадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Після цього повна тиша. шістнадцятого жовтня родина отримала сповіщення про зникнення безвісті. Жодної офіційної інформації не надано. Нездоймига Андрій Валентинович, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, стрілець-помічник гранатометника. Останній раз подзвонив одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Повідомив, що виходить на позиції. двадцять другого вересня визнаний зниклим безвісті. Командування не пояснило обставин зникнення. Гаврилюк Олександр Іванович, вісімдесят п'ятого року народження, старший солдат, навідник мінометного взводу. одинадцятого вересня востаннє виходив на зв'язок. двадцять другого вересня офіційно оголошений зниклим безвісті. Родина не отримала жодних пояснень або деталей.
Наш спільний біль. Усі ці військові з однієї частини, однієї бригади А сорок п'ятдесят три, сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Їх залишили без евакуації, без пошуку, без офіційних звітів і розслідувань. Для командування, схоже, безвісті зникли стали звичним явищем. Для нас це наші чоловіки, батьки, брати, наш біль і наше життя. Вимагаємо проведення евакуації тіл військових загиблих поблизу Борівської Андріївки, проведення службового розслідування бездіяльності командування військової частини А сорок п'ятдесят три сто п'ятнадцять окремої механізованої бригади. Третє. Публічного звіту Міноборони та Генштабу України щодо обставин загибелі, зникнення та ходу евакуації. Четверте. Реально допомогти родинам у встановленні істини замість формальних відписок. Наш заклик. Ми звертаємося до вас, пане Ігорю Мосійчук, як до журналіста, громадського діяча і людини, яка завжди відстоює правду. Будь ласка, допоможіть надати цій історії публічності та розголосу, те, що я зараз і роблю. Ми не просимо неможливого, лише повернути наших чоловіків додому, щоб поховати їх по-людськи, з честю, якою вони гідні. Ми не хочемо мовчати, бо тиша – це смерть вдруге. Наші чоловіки не зникли, їх залишили, і ми не дозволимо поховати правду разом із ними. Від імені родин загиблих і безвісті зниклих захисників звернення підписали Павлюченко Ксенія Олексіївна, дружина Павлюченка Артура Юровича з міста Одеси. Є телефон. Мішура Аліна, дружина Мішури Артема Сергійовича, місто Полтава. Телефон. Губар Наталія Миколаївна, дружина Губара Михайла Васильовича. Телефон. Михайличенко Юлія, донька Михайличенка В'ячеслава Івановича. Телефон. Пригон Ольга, сестра Щедрикова Дмитра Анатолійовича. Телефон. Родини Вариці Бориса. Телефон. Родини Нездойминоги Андрія Гаврилюка Олександра. Протягом цього відео ви бачили скріншоти листування оцих людей, родин загиблих, з командуванням частини.
Те, що я зараз прочитав, те, що я прочитав в цьому зверненні, це страшна біль. Біль людей, чиї рідні віддали життя, здоров'я, найцінніше, що в них було, заради захисту вітчизни. Командування цієї частини витерло об них ноги. Зробили вони це, бо Міноборони їм дозволяє це робити, Генштаб їм дозволяє це робити, Сирський дозволяє їм це робити, Зеленський дозволяє їм це робити. Друзі, я прошу максимального розголосу, максимального репосту цього відео для того, щоб рідні та близькі могли встановити правду. Правду про героїв, про тих, хто віддав життя, захищаючи нашу з вами вітчизну. В свою чергу я буду робити все, не тільки для того, щоб розголос надати, а щоб встановити правду про місце знаходження, загибель кожного зниклого безвісті. Зниклі безвісті – це наша з вами спільна біль. Біль наших родин, наших сусідів, наших близьких та знайомих. І ми маємо підтримати один одного в цьому, маємо поставити на місце чиновників, командирів, які зарвалися, і маємо з'ясувати правду про те, як віддали своє життя за вітчизну наші герої. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.